Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з дуже незвичайною колодою. Називається вона Накшатра. Накшатра – то є місячне сузір'я, це пов'язано з ведичною астрологією. І вважається, що є двадцять сім накшатр. І всі ці накшатри, вони є е, дружинами бога Чандра-дева. Чандра – це місяць. В ведичній астрології всі планети, вони чоловічого роду. І в цій надзвичайній колоді є прив'язка до накшатр або місячних сузір'їв. Подивіться, які гарні карти, вони метафоричні, але картинки тут е, не просто взяти, взяті звідкись, вони пов'язані з самою накшатрою. Наприклад, да, накшатра Пурва Пхалгуні, е, її символ гамак або передні ніжки ліжка. І ми можемо подивитися, які гарні це є карти, надзвичайно. Дуже мені подобається тут якість. Хочу сказати, що в мене дуже-дуже велика колекція різноманітних карт, і таро, і карти Янголів Дорін Вірче, і інше. Тобто в мене величезна колекція, я всіма ними користуюсь. І дуже також полюбляю метафоричні карти, там, де є картинки. І тут двадцять сім накшатр або місячних сузір'їв. І зараз давайте зробимо так, щоб в нас получився такий, вийшов цікавий огляд. Я витягну три карти, і ми подивимось, там ззаду буде написано символ накшатри, послання від накшатри та питання, над яким вам треба буде помедитувати, тобто подумати. І також девіз накшатри. І я достану, достану, вибачте, моя українська, вона не є супер-супер класною. Я достану три карти, і зараз просто подумайте, яка саме це буде для вас карта. Перша, друга або третя. І можете задумувати якесь питання, а можна просто, що це для вас підказка від накшатр. Перша, ми потім роздивимось, друга і третя. І так, хто задумував першу карту? Це в нас Ардха, Ардра, Накшатра Ардра. Ще раз уважно подивіться на картинку, про що вона вам говорить.
І послання, символ цієї накшатри – це сльоза. Послання накшатри – не бійся сліз, вони очищають серце та душу. І питання від накшатри, що завдає тобі біль. Девіз накшатри – сльози – це дуже потужна річка життя, що несе із собою оновлення та очищення. Це цитата Луїзи Хей. Задайте собі це питання, це те, що вам підказала накшатра. Друга карта – це накшатра Ашлеша. І символ її – це змія, що згорнулася кільцями. Послання накшатри – спирайся на свою інтуїцію, розвивай проникливість та мудрість. Питання від накшатри – у яких випадках ти завдаєш шкоди іншим людям? Девіз накшатри – дещо про зміїв, не наступай на них, і у них не буде причин тебе кусати. Рівердейл. Така цікава карта. Задайте собі питання, у яких випадках я завдаю шкоди іншим людям. І третя карта. Дивіться, яка гарна дівчина. Це накшатра Пурва Ашадха і символ її віядло, веєр по-русски. Послання накшатри. Вмій чекати, щоб у слушний момент прийти до своєї мети. Питання від накшатри. Як ти розпалюєш і підтримуєш інтерес до себе? Девіз накшатри. Якщо ваші дії надихають інших мріяти більше, дізнаватися більше, робити більше і ставати більше, ви лідер. Джон Квінсі Адамс. Отака от цікава колода. Як можна з нею працювати? Просити підказку від накшатр та доставати, наприклад, одну карту на день або на тиждень, на місяць, як ви будете відчувати. Або о, можна слідкувати за ведичним календарем, і о, кожен день це якась накшатра. Да? І тобто можна просто відслідковувати це, доставати таку карту і дивитися послання саме на цей день. Дуже-дуже гарні карти, мені дуже вони сподобались. І рекомендую я їх для роботи. В Україні десь вони стоять, коштують чотириста-п'ятсот гривень, але я купувала на шафі, дівчинка продавала беушні, але, як ви бачите, в дуже-в дуже гарному стані, і вони просто мені а, досталися за дуже символічну ціну, але дійсно я була дуже щаслива, бо дуже люблю карти. Усього вам найкращого та глибин, пірнати у глибини самопізнання.